Доброго ранку, дітки! Я запрошую вас на заняття. Літо – чудова пора. Погляньте, будь ласка, на малюнок та скажіть, які пори року тут зображені. На першому малюнку у нас зображено літо. Так. На другому осінь. Правильно. На третьому зима. І на останньому малюнку в нас весна. Правильно, дітки. Діти, а скажіть, будь ласка, на якому малюнку в нас літо? Так, дітки, на другому малюнку. А чому саме на другому малюнку? Тому що ми бачимо, що дуже спекотно, тепла водичка. Ми бачимо, що дівчинка купається у водичці. Так, правильно. А на першому малюнку? На першому малюнку теж тепла погода, але якщо ми уважно подивимось на гілочку, то ми побачимо, що на неї тільки починають розпускатися квітки. А коли починають розпускатися квітки? Так, діти, навесні, правильно, тому це весна. Так, дітки, молодці. Діти, погляньте, будь ласка, на цей малюнок та скажіть, що малеча тут робить? Так, правильно, вони граються, веселяться. Як ви гадаєте, який у них настрій? Веселий, бадьорий, так, дружній. Правильно, дітки. А тепер я вам пропоную зіграти у гру. Подивіться, будь ласка, на малюночки та скажіть, яких помилок припустив художник, коли малював картину. Так, дітки, ми бачимо з вами дерево. А яке воно? Ми бачимо, що на дереві сніжинки. Так, скоріш за все, це дерево зимою. Так, правильно. А яка ж пора року на малюнку?
Так, правильно, це літо. Дітки, а хіба бувають зимові дерева влітку? Ні, не бувають. Правильно, тому що влітку не буває сніга. Сніг буває тільки зимою, правильно. А на цьому малюнку? На цьому малюнку ми бачимо, що дерево зелене, сніжинок немає, але ми бачимо, що воно тільки почало розпускатися, тільки почали з'являтися квіти на деревах. А на малюнку в нас літо. Так, тому дерево тут зайве. Дітки, а на цьому малюнку подивіться, яка тут помилка? Так, дітки, правильно, сніжинки. Сніжинки літом не падають. А чому вони не падають літом? Правильно, дітки, тому що влітку дуже спекотна погода, і сніг просто не зможе бути на землі, він розтає. Так, дітки, правильно. А на останньому малюнку подивіться, яка тут помилка? Так, дітки, ми бачимо, що тут зображений пляж. Діти купаються, тепла погода, хлопчик лежить на піску та загорає. Але у хлопчика, який читає книжку, на голові шапка. Діти, а хіба носять шапку влітку? Ні, не носять. Її одягають зимою, восени можуть або навесні. Так, дітки, і це помилка. Молодці, ви чудово погралися.